Вітаю, друзі! Веч- вечір новий з вами. Приємно відчувати ваші люблячі серця. Хоча хотілося, щоб вас було в рази більше. Звісно, дякую за вподобайки, коментарі, запитання. Сьогодні я повернувся, колись було гарне питання, просто відразу відповідати не хотілося. А продовжити діалог хочеться. Дякую за коментарі, вподобайки, підписку, за те, що ви з нами щовечора розповсюджуєте інформацію про академію, про мене, про наші роботи, про ваші зміни завдяки нашим роботам. Я дуже щиро вам дякую, друзі. Ви надзвичайні, і я дякую вам і за ваші донати, за ваші благодійні внески до нашого благодійного фонду на наші проекти, за ваше спонсорство через YouTube, через пригощання кавою, через Patreon. І, звісно, я запрошую вас на навчання в нашу академію. Я запрошую вас на марафони по фінансах, по парі, по здоров'ю. Вони дієві, вони потужні, вони працюють. Зараз ми навели лад з марафонами якраз і лишні прибрали. Ті, що вже не дієві, ми прибрали і лишили виключно дієві марафони. І, бо ті були вже, ми переглянули, я їх відчув, як застарілі. Тому все чудово, все прекрасно. І я вам дуже дякую за те, що ви проходите навчання на, в академії. Е, зараз готується п'ятий-шостий ступінь. І, звісно, я дякую за те, що ви проходите семінари по безпековим питанням і по парі теж. І берете участь в наших проєктах. Ось питання. Ну, по ніку навіть прочитати не можу. Щось там букви, цифри. Зовсім недавно я роздумувала на цю тему. Є знайомі, які вірять в те, що написано в долі. Не зміниш. А я вважаю, що це маячня, бо де ж тут воля вибору і можливість проявлення наміру. Ну, знаєте, я вважаю якраз, спираючись на свободу волі і свободу е, вибору, Я скажу, то вони можуть, мають право думати що завгодно і як завгодно. І як воно вирішить, як вони вирішать, так воно і буде. Тому, мої друзі, я вам скажу наступне. Я не буду, ви знаєте, я був такий різкуватий, <laughs> міг і покруче сказати. Я не буду застосовувати слово маячня. Я скажу, що я іншої думки. Я е, твердо впевнений, що долю змінити можна точно. І я цим займаюся. Я перепрописав свою персональну долю, змінив її, коригую і навчився коригувати долю інших і допомагаю всьому. На другому ступені академії ми саме цим і займаємося. Але є місця сили, де ми відкрили для себе процес перепрописання долі. Але ви знаєте, я уникаю деталізації. Я йду шляхом покращення гарного. Є гарно, буде краще. Є гарно, буде ще краще. І я просто, е, напевно, це або досвід древніх деміургів прокинувся в мені, або відлуння цього досвіду, або мене намагаються навчити це робити. Знаєте, коли раніше деміург ішов простором, ішов первозданним хаосом, це не про безлад, а про первозданний хаос. І деміурги своєю думкою, своїм серцем, своїм наміром створювали з кожним подихом нові світи, з кожним кроком створювалися нові світи. Так і ви, деміурги свого життя, свого, своєї долі, і можете кожним подихом. Кожна мить тут і тепер створює наступну мить тут і тепер. Адже майбутнє не настає, завтра ніколи не буде. Завтра буде сьогодні. Сьогодні є та мить, яку ми проживаємо. Бо те, що було вчора, його вже немає. Це минуле. Те, що буде завтра, його ще немає, і воно не наступить, бо завтра буде знову завтра. А сьогодні є постійно. Це якраз той момент, та мить, в якою ми проживаємо. Тому я для себе вирішив, що тут і тепер це сутки. Ну, якщо брати лінейний час. Не мить, А сутки дуже зручно. Ото і оберіть собі сутки, проживайте їх, створюючи наступні. Кожні наступні, кожні наступні, кожні наступні, кожні наступні, кожні наступні. І ви так створите своє життя, так ви будете змінювати свою долю. І це дуже просто, знаєте, коли ви ткач і ваш продукт – це реальність, яку ви створюєте, то коли ви кожний мить, кожний нитку прокладуєте надзвичайно якісно, вкладаючись в кожну, як в останню мить. Кожну мить проживаєте як останню мить. Це дуже впливає на результат прожитого полотна життя. І ваше ткацтво буде неймовірним. Ви будете неймовірним ткачем. Ви неймовірно охайно зробите продукт, полотно свого життя. Ви лишитесь задоволені тим, що ви виткали. Коли ви будете кожну мить, кожен подих проживати як останній. Достойно, в чисті, виважено, відповідально. І, звісно, відповідаючи на запит, там щось, букви і цифри, <laughs> таке ім'я, як прямо дитина Ілона Маска. Да, дійсно. Я вважаю, да, якщо я, або я, якщо ви будете вважати, що не можна змінити вашу долю і карму, ви не зміните. Якщо ви будете вважати, що можна, ви зміните. Я вирішив, що я можу її створити сам. І змінювати стільки, скільки мені потрібно. І робити на краще, бо змінив, змінююсь я, змінюються мої установи, мої побажання, мої, якщо хочете, налаштування, мої вібрації, мої... Та може і принципи мої змінюються. Можливо, я настільки безпринципна людина. Отже, давайте змінимо своє життя на краще. Давайте разом, не питання. Обіймаю вас. Гарного вам вечора.